Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Знаєте, 9 травня на Росії День Побєдобєсія, тому давайте проаналізуємо заяви Путіна. Промова Путіна на 9 травня. Що насправді було <clears throat> скрито за його словами? Який справжній посил був в його словах, якщо такий посил взагалі там був? Що крилося справжнє в його словах, в його промові на 9 травня Путіна? Ну, або двойника Путіна, хто там виступав в ролі Путіна. Що крилося насправді в словах його промови? Що він мав на увазі? Це який скритий сенс, скритий посил був в цій промові? Ну, цікаво ж. Всі виноваті, кроме нас. Так. Так, знаєте що, зараз будемо розкривати. Тут, якщо просто виходячи з перших трьох карт, маг, це людина, яка володіє всім, якої підвласно все. Далі справедливість і рицарь жезлів. Тобто, знаєте, тут. А що через справедливість? Про що справедливість? Треба розкривати, бо так не зрозуміло. Так. Ну, знаєте, <laughs> тут мова йде про те, що вже йде скуління, ну, то, що там він браваду розводить, те, що вони там такі самі сильні і залишилися, і так далі. Ні, ну, типу, Росію нічого не зламає. Ну, справедливість говорить про те, що в цих словах скрите якраз навпаки, от через смерть трансформація. Тобто, що вони вже не такі сильні, як раніше, і ролі їхні в тому всьому, що зараз відбувається, змінилися. Тобто, то, що він розказував там за ролі Європи, роль України, роль там, тобто, як там хто на кого тисне, хто на кого впливає, що ми там васали, ми там залежні, чи нами грає там Європа, Штати. От конкретно сенсу цих всіх слів був в тому, що ролі дійсно змінилися, але змінилися вони для них. Тому що вони були отакими хазяйвами, а зараз вони ну, якби, можуть косточки буквально отак от біля столу збирати. Тобто отак, справжньої сили в них немає, тому що ролі змінилися. І це все по справедливості. І виходять вони на пажа.
Тобто їхні можливості дуже скоротилися. Ну, ці подарунки, які ти запрошений в цей дім з подарунком, але ці подарунки можна, ну, наприклад, розглядати як ну, матеріальні там можливості, наприклад, розумієте? Тобто, ну, тут всього-навсього паж. Тобто був маг, став паж через справедливість. Могли все, зараз отак от поскромнілі. Ну, <laughs> тобто, те, що він говорив от про, ну, я навіть не слухала цю промову, я просто почитала тезисно, ну, тому що я не можу це слухати. У мене очі просто з очей і з вух не починає кров іти, розумієте? Я просто не витримую. І те, що я можу просто бачу по картам, що це, от, знаєте, от те, що він сказав, просто в точності ну, навпаки. Тобто Україною маніпулює Запад, там, Штати там погані і так далі, ми сильні. Тобто це все якраз і наоборот. Були ми сильні, виходимо на пажа, це все через справедливість. А справедливість заключається в тому, що ролі силові змінилися. Тепер ви вже не хазяєва цього положення. <clears throat> От в цьому цей посил. А ну, пажа мені відкрий жезлів. Ну, цирк. Цирк і маніпуляції. От що там було. І ці всі заяви, от преподнесення предложення, оці всі всілякі, ну, тут все це маніпуляція. Цей весь виступ, який був зроблений, ну, це король жезлів, це тут, знаєте, наіграність, цирковатість і так далі. Ну, плюс диявол — це також маніпуляція. Тобто в цій заяві було все, ну, це ми і так знаємо, так, що там в точності навпаки, але ну, насправді от, самим ключовим являється те, що він говорив за ролі, і ролі дійсно змінилися, але він не сказав, як вони змінилися. Він указав, що Україною маніпулюють, а насправді ролі в першу чергу змінилися для них по силі. Тому що сила говорить про те, що немає воєнної мощі, немає, ну, можливо, вони там ще і отримують ті мільярди за газ, але в воєнному сенсі отут уже трансформація просто повна. Ну, далі, що він говорить, що вони впевнені. В чому вони впевнені по двійки жезлів? Прошлим живуть, як зазвичай. Ну, вони впевнені, що це для них перепони тимчасові, що вони свою міць повернуть, яка була в минулому, що ця ізоляція, що вона не назавжди, і що вони якби по імператору, я так розумію, можуть вирішити цю ситуацію. Типу, вони впевнені, що вони, ну, типу, він говорить, що вони не ізольовані, що вони там не Не ізгої і так далі. Це якби от насправді говорить про те, що вони вже ніде не вхожі. От і все. І вони живуть минулим. От шестірка кубків говорить про те, що це, знаєте, бабушкини сказки. Тобто промова направлена на былую мощь, былую славу і діди воювали. А на даний момент діди воювали, а на даний момент ви нічого не можете після того. Ну, тобто це вже все знівелювалося. Немає зараз такої от цієї впевненості їхньої, вона нічим не підкріплена взагалі. Ну, тобто ви ізольовані за рахунок оцих імператорських наказів. Ну, тобто, так, а про що вибір? Чому він тут нав'язаний? А, ну понятно. Це як зазвичай, у них просто не було вибора, розумієте, щоби це вони так подають, що типу, знаєте, як ото, якщо б вони на нас не якщо б ми не напали, то вони б на нас напали. І це був наш єдиний шлях себе захистити, тому що там з чотирьох позицій готувалось нападіння. І це, типу, їх вимусило, це було поштовхом для того, щоб от, вони ж то ні на кого не нападали, а отак вони просто вимушені були. І це вони подають отак по сімірки мечів, перекручено. Знаєте, у своїй підсвідомості з уявними драконами борються. Ну, тобто, і тут випадає карта імператриці, тобто, ну, можна трактувати як Україну, наприклад. Тобто вибір на рахунок України вони зробили вимушений, тобто їх якби спровокували. Ну, тобто це вони подають у своєму цьому зміненому сознанні, так. Отак от. Далі йде королева жезлів, яка говорить про страхи, і п'ять пентаклів говорить про соціальну незахищеність. Тобто сенсом цієї промови було те, що ситуація дуже гостра, ситуація нестабільна, ситуація, яка може вийти із-під контролю. По королеві ну, мечів це коли ти повинен мати когось поряд, який хто зможе тобі допомогти. Якщо немає нікого поряд, то ти можеш, як то кажуть, ну, з цим перепадком, який може з тобою трапитися, ти можеш просто не впоратися. А допомогу оказати нікому, тому що 5 пентаклів – це взагалі карта соціальної незахищеності. Тобто я так розумію, що вони, ну, Знаєте, сказати на рівні країни соціально незахищені, ну я не знаю, як це прозвучить, просто от немає друзів, немає тим, хто може допомогти, немає людей, ну немає такої можливості розраховувати на чиюсь допомогу, розумієте? От в такому сенсі. Опиши мені 5 пентаклів. Ну, допомога. От. Королева кубків, жриця. Тільки, можливо, на словах якісь запропонування, реальної допомоги ніякої. І вони це чудово розуміють. Вони розуміють, що вони залишилися сам на сам. Але вони це ще преподносять, ну, а ну, імператриця, опиши мені. Паж пентаклів, 10 кубків. Ну да, ну це, знаєте, бо якщо виходити з четвірки пентаклів, яка лягає на імператрицю, то це говорить про те, що, типу, в них не було виходу, вони вимушені були так по вибору, по закоханим, типу, вони вимушені були так зробити. Тому що вони якоби отримали якусь, можливо, ну, інформацію про те, що готовиться на них там якесь нападіння, і вони з цього, ну, знаєте, типу, як їх загнали в рамки, і такі вузькі, і вони просто вимушені були якось діяти. Ну, просто тут якщо першу колонку аналізувати, то тут взагалі треш. Тут просто зразу видно, що вони вийшли з мага пошти на нуль. Все, що в них залишилося, це, знаєте, голі маніпуляції, нічим не підкріплені. Всі ті подарунки у пажа за спиною, це буквально от бравада оця словесна. Більше нічого. І зміна ролей, про яку він говорив, тут чітко прослідковується. Тобто вони вже явно не хазяєва положення. Вони вже, мабуть, навіть і не слуги, тому що слуги там в даний момент поприїжджали, мабуть, ну хто там, Лукашенко приїхав, хто туди ще з Арменії, хтось там з'явився, на кого там змогли натиснути шантажем або грошима, той приїхав. Але ну, друга колонка говорить про те, що вони просто впевнені, що треба було зробити такий вибір конкретно от, на рахунок України, для того, щоб, можливо, захистити свої інтереси. Ну, це так, як він це подає. А коли розкриваєш карти, вони чітко говорять, що ви живете минулим, ніхто на вас не нападав, ви ізгої зараз. Ну, типу, нікому ви 300 років не снилися. І карти говорять, що це <laughs> подача цієї інформації така, що, типу, якби вони не напали, то ми б напали. І зараз вони просто залишаються без допомоги від слова зовсім, тому що допомога тільки на словах.
Тобто є якісь запропонування, але вони ілюзорні. Ну, тобто по королю кубків тут, ну, тут більше слів, ніж діла. От так от. Вся допомога, яка зводиться зараз їм, більше на словах. Через те, що вони от зробили отакий вибір, типу винуждене СВО, яке от по сім мечів вони подають, як що вони захищають свою територію. Типу, ну, також імператриця може говорити, що це територія. Типу, ми захищаємо таким чином, боремося з цими драконами в своїй голові, захищаємо, знаєте, на кордонах іншої держави свої території. Ну і вони це подають, як будто в них не було іншого виходу. А насправді вони живуть минулим. І це минуле, воно їх заганяє ще більше. Ну, тобто ви, ну, вони, тут немає просто, ну, взагалі, ну, про що тут рицарь? Рицарь мечів. Входу куди? Ну, цілі. Ну, тут, знаєте, ні цілі, ні плану, нічого. Просто ти, от, імператорські оці накази, вони натикаються на блок, тому що по рицарю жезлів це рицар, який бреде без цілі, зірка і туз мечів говорить про те, що не маючи цілі, ти не, ну, не маючи плану, не можеш досягти цілі, тому що ти без, ну, бредеш просто без, ну, просто, якби, знаєте, і вони живуть минулим, минула їхня ціль, вони на майбутнє не налаштовані. Немає тут просто взору в майбутнє, вони просто бредуть і все. Ну, якби, і просто якби використовують якісь предлоги для того, щоб так і продовжувати маніпулювати тим, що в них не було іншого вибору. Ну, а ну, королеву мечів мені відкрий. Шість мечів. Ну, вони в ізольованому своєму міркі живуть, от по шість мечів, це коли ти не бачиш світу навколо себе, крім тільки лише от те, що тобі приходить от по комп'ютеру. Ну, якщо говорити про Путіна, ми ж про його промову, тобто, що йому нашептали на вушко, те він, в принципі, і озвучує. Тобто він ізольований в сенсі інформації повністю. І він, якби, ну, приймає повністю ці всі, ну, що йому преподносять, він все це якби приймає, знаєте, за чисту монету. І туз жезлів це... А про що тут туз жезлів? Останній етап до чого?
Про співпрацю мова йде. Ну, я так розумію, тут якщо ці карти от ще аналізувати, то тут уже, розумієте, ніхто не хоче навіть, я так бачу, не бачить виходу співпрацювати навіть з ними. І це якби приводить його от в страх. Тому що, ну, ти ні від кого не можеш отримувати допомогу просто. Ну, бо що по королеві жезлів це коли на тебе працюють, з тобою співпрацюють, капітали твої примножують і так далі. Тобто, якби вся оця промова була налаштована на те, щоб залишити ще якесь віконце для того, щоб хоч з кимось співпрацювати. Але я так розумію, що ця допомога по співпраці, на яку вони розраховують, вони її не отримають, вона тільки на словах. Тобто, ну, я не слухала повністю промову, ну, судячи навіть з минулорічної, вони ж там розказують, які вони могутні і все в такому дусі. Тобто тут уже мова йде про те, що, ну, вони озвучують, що з ними співпрацюють, а насправді цього і приблизно немає. Тобто немає вже у цього віконця по сім жезлів для того, щоб на тебе працювали і примножували твої капітали. Це тільки в твоїй голові це є. Це тільки те, про що тобі можуть нашоптувати, а ти не знаєш реальної картини по шість мечів. А про що тут взагалі шість пентаклів? Що за подарунки? Перемога, страшний суд. І вісім мечів. Ну, вони вже він уже розуміє, що він уже не має рівня України такого, який він був до нападу, наприклад, на Україну. Тому що по перемогі тут шість жезлів, це коли ти вхожий, маєш якийсь статус, маєш якийсь рівень і ти вхожий кудись. Але йде страшний суд, який змінює все на вісім мечів, тобто страх. Страх того, що з тобою ніхто не буде співпрацювати і те, що тобі ніхто не буде надавати допомогу. Це, можливо, навіть про ОДКБ йде мова, тобто тут про якісь дружні, можливо, країни. Тобто щось йому нашоптують на вушко, але він не знає реального положення речей, тому що по шістки мечів це коли ти лише впитуєш ту інформацію, яку ти отримуєш там через якийсь ограничений ресурс. Реального стану речей ти не знаєш.
Ну, тобто, який можна з цього зробити просто вивод? Який посил був? Посил був в тому, що ролі змінилися дійсно, але ролі змінилися конкретно для Росії, вона вже не має військової міці ніякої, і вони живуть минулим. Але намагаються ще досі преподносити це, що вони ще ого-го, і якби і в них є союзники, які в них, в принципі, тільки на словах. Тобто вони розуміють, що союзники на словах, але заявляють, що от вони ще ого-го і так далі. І живуть вони минулим. Вони вже ніде не входять, але вони ще досі, ну, от, надіжди якісь питають на те, що вони от можуть щось змінити. І оці чотири позиції, вони ще досі актуальні, вони ще досі давлять на те, що, типу, якби не Україна не думала напасти, то ми б не напали на неї. Ну, типу, такого. Ну, тобто, що це вимушено було, що їх поставили в якісь рамки, і вони повинні були так зробити, щоб захистити свою ж територію. Ну, тобто, ну, отаке. Бред, маразматик. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!